Доброго дня, шановне панство! Вітаю всіх на моєму каналі Еко-Етнопарк. Звати мене Ніла. І сьогодні моє відео буде, ну, скоріше, відео відповідь на сюжет моєї подруги на каналі пані Зосі про морозники. З морозниками я знайома вже років, ну, мабуть, 12, як вони ростуть в мене в саду. Вони ще тоді були зовсім маловідомими рослинами. І я замовила, тому що я люблю новинки. Скажу так, що перший мій морозник мене, ну, зовсім, абсолютно, ну, не здивував, не порадував, і я не була в захваті від нього. Тому він ось так одиноко ріс і ріс собі. Потім, коли вони ввійшли в моду, я теж дещо прикупила. Не скажу, що в мене їх дуже багато сортів. Ні, ну, сортів, мабуть, до десятка є. Є і махрові, є і прості. Але про що я зараз? Я багато про них знаю, багато літератури читала і спостерігала в своєму саду за цими рослинами. Я не буду зараз вдаватися в, знаєте, якісь наукові термінології про сорти, види цих рослин. Я скажу простіше для загалом, ось так скажу, поділю їх на морозники, які квітують весною, і морозники, які квітують осінню. І якщо зима буде, ну, більш-менш така, знаєте, не наша північна, то вони будуть квітувати аж до самої весни. Так от, це морозники чорні. Є вони восточні, там, вонючі. Ну, я ж кажу, я не буду вдаватися ось в ці научні термінології. Тому що багато із морозників, які важко розпізнати, особливо тим, хто, ну, просто купує для душі, для того, щоб радував у саду. Так от, я зараз покажу морозники, ті морозники, які будуть квітувати ось в кінці жовтня і листопад, грудень. Вони будуть квітувати і радувати нас ось тими <clears throat> суперквіточками.
Йдемо до морозників. Ось морозник мій. І я вам показую. Заглянемо сюди і ось подивимося, що тут робиться. Подивіться. Сонце, я знову не бачу, що я знімаю. Ось яка сила квітів. Це цей морозник, що буде квітнути. Йому не страшні заморозки, десь навіть не заморозки, вибачаюсь, морози до мінус, мабуть, 10. Він ще витримує. Сніг взагалі для нього це не проблема. От навіть сніг, якщо невеликий мороз, сніг його укутає з ніг до голови, розтане, а він все рівно буде квітувати. Ось таке чудо. Ну, інакше не скажеш. Це морозник. Ось він уже отут, бачите? От-от, от-от уже він має зацвісти. Я думаю, що до кінця місяця він заквітне, я потім теж покажу. Це морозник, який квітує завжди осінню. Ось він квітує, і на Новий рік у мене стоять ось такі квіти. Ну, звичайно, якщо не буде великого морозу. Дуже великого. Вони не переквітнуть, вони не впадуть, вони просто почорніють, вони втратять свій оцей білий колір. Бачите, вони наче трішки з розовинкою, але коли вони розквітнуть, вони будуть чисто білі. Ось такий морозник. Це інший морозник, це, скоріше всього, морозник восточний. Він, ось бачите, там є брунька. Я не знаю, чи вам буде видно. Ось брунячки. Це брунячки. Ось, бачите? Ось. Це <clears throat> брунячки, які розпустяться весною. У них навіть листя різне. Ось подивіться, бачите, цього листя, дивіться, декоративне, дуже гарне. Бачите, по кругу йдуть листочки. Цього зовсім інше. Бачите, листя? Вони різні. Це яскраво червоний, великий такий, ну дійсно гігантський морозник. А це ось такі. Ще є десь морозник, зараз покажу. Подивіться, яка краса. Різко видно айстра. Ось я відійду, дивіться. Не знаю, чи видно через... І ось зараз я вам покажу морозник.
Тут немає, бачите? Цей буде квітувати весною. Ось. Підемо ще до моїх морозників. <clears throat> Вони ростуть в мене в різних місцях. Чуть прогуляємося парком. Ось подивіться, у нас справжня осінь. Починає листя сипатись. Це я обрізала живу загорожу з сироплідника. Пішли. Арочку проходимо і йдемо. Листя шародить, верби осипаються. Підемо до наступних морозників. Так, ось. Це теж морозник з бутонами. Ось, бачите? Ну, це меншенькі кущики. Ось морозник, який буде квітнути. Тут, як бачите, немає нічого, крім ось. Цей буде квітнути весною. Далі морозник іде. Ось такий маленький кущик, подивіться, маленький-маленький кущик. Зате й, а бутончики є. Бачите, вони теж розовуваті, рожеві такі. Але розквітнуть вони будуть чисто білі. Це теж, який буде квітувати взимку. Далі йдуть морозники. Ось махрові, це молодий махровий морозник. Бачите, в ньому немає ніяких бутонів. Ще десь є. Не будемо шукати. Ну, ще десь є морозники тут. А, ось. Ось морозник. Теж, бачите, йому немає. Ось морозник. Ось морозник. Подивіться, яке в нього листя яке величезне. Тут теж, бачите, нема нічого. Далі не будемо йти і шукати морозники. Там теж морозники, є ще у дворі морозники. <clears throat> Але ось про те, що морозники є ті, які квітують весною, і ті, які квітують взимку. Ще хочу додати, що навіть серед тих морозників, які квітують весною, є морозники, які по якійсь причині, наприклад, дощова осінь, а потім різко стає тепло. Теж можуть заквітнути у осінню. Таке буває. Ну, це рідко, але таке буває.
Ось така моя розповідь саме про морозники. Ну, ось подивіться, яка це кількість бутонів і яка краса буде буквально через пару неділь. Ось приблизно все, що я хотіла сказати. <clears throat> Тому, якщо купуєте морозники, цікавтеся, які вони, коли вони квітують. Але, чесно скажу, ну, я дуже раджу от придбати саме морозник, який квітує взимку. Це таке видовище, це така насолода, яка не зрівняється жодною весняною квіткою. Ось коли вже випав сніг, ще де-не-де там щось зацвітає, а він стоїть. В мене є на Фейсбуці, я той рік знімала, хто підписаний у мене у друзях на Фейсбуці, можете побачити, той рік я показувала майже перед Новим роком, як повністю в снігу стоїть ця квітка. Тому раджу, купуйте і насолоджуйтесь. Всім дякую за перегляд і все буде Україна!